Ти куди, Саш?
Треба забрати сина з садочка. Він же ж чекає. А я поїду до сина.
Саш, у нас немає дитини.
Треба забрати сина.
У нас немає дитини, Саш! Саш! Саша!
Чорт. Знову це?
Тобі знову наснився той сон. Пішли спати, а?
Спати. Так. Так. Давай спати.
Іди, я зараз прийду.
Поліна вийшла заміж за Олександра два роки тому. Їхнє шлюбне життя було спокійне, але нещодавно її чоловіка почав переслідувати сон про дитину, якої у пари не було, через що Олександр став поводитися нервово і дивно. Заспокійливі не допомагали, і Поліна дуже турбувалася за стан чоловіка. Відпросившись з роботи, вона поїхала за порадою до бабусі.
Вдень Сашка абсолютно нормальний. Тільки ці сни, марення починається сина, починає шукати, кудись збирається. І після цього йому так погано. Баб Люб, може, ви дасте чогось попити, якоїсь травки, щоб його сниці більше не турбували.
Просто травками тут не допоможеш. Треба знайти причину марення. Катю, принеси мені миску з дощовою водою.
Я вже його і до лікаря записала. Але ж він не пішов. Ну, чоловіки самі знаєте, поки щось не заболить, його силою на цей медогляд не затягнеш. Вже я не знаю, що, що робити, бо сама збожеволію.
Ось, бабусю, вода, як ви просили.
Поклади сюди свою обручку.
А може, причина в тому, що час народжувати, а я все ніяк не завагітнюю?
Ні, тобі не судилося мати спільних дітей з Олександром. Він повинен був одружитися з іншою.
І в тому шлюбі у них мав народитися син.
В сенсі? Ну, як таке може бути? Ми з Сашком кохаємо один одного. Ну, я ж його не примушувала.
Бачу, над ним обряд хтось провів, щоб він скоріше одружився. От Олександр і поспішив проти своєї волі та долі.
Який жах. Ну, як же ж нам тепер жити?
Тобі треба знайти ту людину і провести з нею зворотній обряд із заговореною водою. Катя тобі дасть. А вранці дай цю воду випити чоловікові, бо він дійсно збожеволіє. Так на нього приворот діє.
Добре, я все зроблю, але як же ж зрозуміти, хто та людина?
Візьми каблучку. По дорозі додому будь уважною. Хто зі спини тебе гукне, той і зробив приворот. А тепер слухай, який обряд ви маєте провести.
Повертаючись від бабусі, Поліна купила срібну ложечку для обряду. Раптом по дорозі додому вона почула, як хтось її кличе.
Полінко,
На подив Поліни, це була матір Олександра, яка жила неподалік.
а я дивлюсь, ти не ти. Ой, зовсім зір впав. Треба до лікаря записатися.
Добрий день, Зоя Василівна. Вам допомогти з торбами?
Ой, дякую, дорогенька. Ага, занеси до квартири. Заодно чайку поп'ємо, побалакаємо, а то ви з Сашком дуже рідко заходите.
Поліна здогадалася, що свекруха і є та людина, яка зробила приворот, тому вирішила діяти. Вдома Зоя Василівна одразу перейшла до своєї улюбленої теми.
Я оце хотіла тебе спитати, у вас на роботі є якісь путівки в санаторій? Ем, Карпати, як ти мені тоді діставала, від профспілки. Хочу трошки підлікуватися, щоб дожити до онуків.
Зоя Василівна, путівок вже немає. Я вам тоді свою віддала.
А соціальні квартири від держави у вас там не видають?
В якій квартирі?
Ну, добре, що в тебе хороша, велика квартира і що ви з Сашенькою там живете. Треба ж подумати, як буду я онуків до себе брати. Ну, де ж їм тут гратися?
А чому ви такі впевнені, що в нас скоро онуки, а?
Ну як же, вам час. Сашку діти вже сняться, він сам мені казав.
А ви в курсі, що через ті сни він почувається погано і ледь не божеволіє? А це все ви. Я все знаю. Це ви начаклували, щоб він скоріше одружився.
Я нічого не робила. Ну, подумаєш, трошки поворожила. Знала по-сусідськи, що ти хороша і порядна дівчина. Примітила, як ти на мого сина подивляєшся у дворі.
А може, це ви не мене помітили, а мою квартиру і пільги на роботі, так?
Та що ти таке кажеш? Просто Сашенька, він не розумів, яке щастя поруч ходить. Він взагалі не поспішав заводити родини. От я й вирішила його трошки підштовхнути.
За допомогою магії.
Я в шоці.
Та я ж не хотіла. Доню, вибач, я.
Це пізніше обговоримо. Якщо ви не хочете, щоб із сином біда якась сталася, ви зараз же допоможете мені провести зворотній обряд.
Що, прямо зараз?
Так, щоб він не збожеволів. Давайте чистий стакан.
Ну, добре.
Водіть ложкою вліво по колу і кажіть, що зробила, відмовляю, сріблом та водою від марення звільняю. Угу.
Що зробила, відмовляю, сріблом та водою від марення звільняю.
Після обряду Поліна перелила воду назад до пляшечки, як навчила бабуся, і поспішила додому. Поліна в розпачі дивилася на розлиту воду, адже тепер вона не могла довести ритуал до кінця.
Поля? Що сталося? Де ти була?
До твоєї мами ходила. Саш, скажи, ти мене хоч трошки кохаєш?
Звісно, я ж одружився з тобою. Слухай, а що їсти будемо? А, може, картоплі насмажимо? Точно, піду почищу.
Байдуже ставлення Олександра тільки підсилило підозри Поліни, що чоловік її не кохає, хоча сам і не усвідомлює цього. Дівчина була дуже засмучена всім, що відбулося, але сподівалася, що виконаний обряд хоч трохи допоможе. Втім, вона помилилася.
Саш.
Поль, буди малого, давай, час їхати, бо спізнимося.
Саш, зараз друга ночі. У нас немає сина і ніколи не буде.
Поль. Поль, я знову тебе налякав. Вибач мене, я не навмисно.
Вранці Олександр прокинувся із сильним головним болем. Він попросив Поліну купити йому пігулки.
Поліна? Привіт.
Марко?
Сто років тебе не бачив.
А що ти тут робиш?
Тепер працюю в цій аптеці. Перевівся в рідний район дитинства. Тільки посада вища, завідуючий. А ти як?
Нормально, якраз до твоєї аптеки. Мені потрібно щось хороше від головного болю і, напевно, заспокійливе.
Нервова робота?
Та ні, це для чоловіка.
А, а ти вийшла заміж? А, ну, ходімо, щось підберемо твоєму чоловікові.
Ходімо.
Баблюб, все так склалося, як ви і казали. Це все свекруха наворожила, щоб синочка вигідно одружити. Обряд ми провели, але він ту воду не випив, бо я криворука всю ту пляшечку розлила.
Це дуже погано, бо ти і приворот до кінця не зняла, і чоловікові гірше зробила.
Так я тому і приїхала. Давайте я ще раз обряд зроблю, Зоя Василівна погодиться.
Ні, дитино, два рази цей обряд робити не можна. Тобі доведеться самій віддати чоловіка його справжній долі, щоб у них від щирої любові дитяточко народилося. І так ти чоловіка від біди врятуєш.
Як віддати? А як же я? Ну, я ж його кохаю.
Ти дуже прив'язана до Олександра, але ти цього не розумієш, бо і на тебе приворот діє. Насправді ж твоя доля пов'язана не з ним.
А з ким? Ні, я свого чоловіка нікому віддавати не хочу.
Так буде краще, якщо ти даси Олександру жити його життям. Тоді і сама зустрінеш своє справжнє кохання. Бо з Олександром тобі не судилося бути щасливою. А тут ще й приворот біди наробив. І є ще щось, що його підсилює.
Я нічого не розумію.
Бачу, ти останнім часом постійно носиш щось чуже на голові.
У мене немає нічого чужого, це моя шапка.
Кажу, що бачу. Не можна носити чужий головний убір, бо так можна чужу долю собі взяти, а свою прогавити.
І хто ж доля мого чоловіка, як не я?
Візьми з миски горіхів, скільки захочеш.
Бабусю, три горіха в Поліни.
Так от, жінка, яка через три дні у тебе пробачення попросить, і є доля Олександра. Якщо хочеш і собі, і йому щастя, маєш обряд поєднання суджених провести. Запали дві свічки, обв'яжи їх червоною стрічкою і слова заговору скажи. Катя тобі напише.
Поліна в розпачі поверталася додому. Дівчина не була упевнена, що у неї вистачить духу виконати пораду бабусі.
Полінка? Полінка, привіт. Е, Тепер ми частенько будемо бачитися, я так розумію. Е, як справи?
Нормально, нормально.
Щось не схоже. Що сталося?
Ти все одно не зрозумієш. Марко, скажи, ти б добровільно відмовився від коханої людини, щоб їй було краще?
М, Коли справді кохаєш людину, то хочеш, щоб все у неї було добре, і будь-на що підеш заради цього.
Навіть не відречення?
Я все одно не зміг би бути щасливим, якби кохана людина через мене страждала. То навіщо дві нещасливі людини?
Теж вірно.
Це ти про когось конкретно?
Ех, та ні, це, це про подругу, в неї просто проблеми. Все, мені вже час, я побіжу. Добре, бувай.
Та
Побачимось.
Минуло три дні. Поліна очікувала, хто ж виявиться справжньою долею Олександра і попросить у неї вибачення. Але ніхто не об'являвся. Раптом по обіді Поліні подзвонила її двоюрідна сестра Сніжана, яка жила у іншому місті, і попросила переночувати.
Так, заходь.
Слухай, ти вибач, що я так зненацька от до тебе приїхала. Прикинь, зняла номер в готелі на симпозіум, але виявила, що попутала дати і от заселення тільки завтра.
О, які гості! Привіт, Сніжка. З весілля не бачились.
Так, ми тоді з тобою танцювали, і ти мені всі ноги потоптував. Привіт! Боже, хопа! А я думала, де її загубила?
В сенсі загубила. Це ж ти мені зі Штатів привезла.
Та ні, зі Штатів я тобі привезла іншу, а це моя. Ти що, взагалі різниці не помітила?
Це в стилі нашої Поліни. Вічно в хмарах літаєш.
Ну, а де тоді моя?
Напевно, серед парасольок завалялась. Ну, ти й росіяна.
Хто б казав?
Та чого ви сваритесь? Годі вам?
Та
Поль, ну в мене купа вже таких. Ну носи на здоров'я, ти чого? Чуєте, ви вибачте, що я отак от потурбувала вас і приперлась.
Коли Сніжана вибачилася ще раз, Поліна зрозуміла, що саме про неї і говорила бабуся. Але дівчина не могла уявити, як її легковажна двоюрідна сестра може бути долею Олександра. За вечерею Поліна спостерігала за Сніжаною та своїм чоловіком, але нічого особливого у їхньому спілкуванні не помітила. Після застілля Олександр пішов спати.
е, чисті рушники на пральній машинці, фен у шухляді. Тобі треба нічна сорочка чи халат?
Поль, а в мене вже все є. Це на той випадок, якщо зустріну когось симпатичного на симпозіумі, щоб провести час не лише корисно, а й приємно.
Ой, ти невиправна. Я думала, що курортні романи лишилися десь там, в студентських роках.
То були веселі часи. Але знаєш, зараз якось не вистачає ресурсу. То робота, то підвищення кваліфікації. Зараз я отримала нову спеціалізацію. Я стала лікарем-реабілітологом. Так, дуже цікавий напрямок.
А сім'я, діти?
Поль, ну яка сім'я, діти? У мене кактус вдома здох, бо його ніхто не поливає. Я, знаєш, мабуть, взагалі якась child-free стала.
Почувши слова сестри, Поліна засумнівалася, що їй варто проводити обряд. Трохи повагавшись, вона все-таки передумала. На її погляд, Сніжана та Олександр зовсім одне одному не підходили. Дівчина була упевнена, що бабуся помилилася.
Минуло декілька днів. Сніжана вже перебралася в готель. Якось вона запропонувала Поліні та Олександру зустрітися і разом пообідати у ресторані.
Як твій симпозіум?
Слухай, та майже закінчився, завтра вже додому. Я того й хотіла зустрітися з вами перед від'їздом.
Знайшла когось для приємного часу?
Ні. Мені здається, я вже стара для таких тусовок, знаєш? Слухай, а чого ти сама? Де Сашко? Ти що, не з ним сьогодні?
Він на роботі затримується, він пізніше підтягнеться.
То ходімо. У мене сьогодні ще куча справ насправді. Завтра зранку зустріч, а після обіду потяг.
Ах.
Йдем.
Так от.
Але на обід Олександр так і не приїхав і на дзвінки не відповідав. До вечора Поліна вже не знала, що й думати.
Алло? Так, Олександр Прокопенко, мій чоловік. Що? Як? Так, кажіть номер лікарні, я зараз буду.
Раптом Поліні подзвонили з лікарні і повідомили, що Олександр потрапив у автомобільну аварію і сильно постраждав.
Це так важко.
Поліна та Зоя Василівна всю ніч провели в очікуванні біля реанімації.
Як я буду без нього?
Ранком стомлені та знесилені жінки вийшли випити кави.
Не переживайте, Зоя Василівна. Головне, що Сашко живий.
Але ж лікар каже, що стан дуже важкий. Ну за що нам таке горе?
А це все через ваше дурне ворожіння. Тепер нашу родину невідомо, що чекає, а Сашкові взагалі біда загрожує.
Я ж не думала, що так станеться. Я хотіла синові щастя. А може, це ти щось не так зробила? Бо не допоміг твій обряд з водою?
А у вас все невістки винуваті, так?
Після слів свекрухи Поліна відчула свою провину і знову поїхала до бабусі в надії все виправити.
Вибачте, це просто все нерви. Сашко в лікарні, стан важкий. Я вже себе і свекруху виню.
Що ж ти обряд не провела? Я ж тебе попереджала.
Бо по всьому виходить, що його доля – це моя сестра двоюрідна Сніжана, а цього просто не може бути.
Чому ти так вирішила?
Ну, бо я Сніжану знаю, ми з нею разом виросли. В неї в голові одні гульки, флірт. Їй ніхто не потрібен, вона сама для себе живе. Ще й дітей не хоче. Ну, я й подумала, що їх не варто поєднувати.
Ану, дай мені свою шапку.
Це шапка твоєї сестри, чи не так?
Точно, баблюб. Ви були праві. Це сестрина шапка виявилася, я думала, що моя.
Так от, справжня її власниця і є доля Олександра. Вони мали ще до весілля зустрітися. Тоді б і склалася їхня пара,
Точно. Вона ж тоді приїжджала, коли ми з Сашком почали зустрічатися. Так але ж він мене вибрав.
бо втрутилася його матір з приворотом. І дарма ти так думаєш про сестру. Дівчина вже готова до родини, просто вдає себе таку.
Що ж тепер робити?
Віддай головний убір сестрі і такі слова скажи. Тобі твоє даю, серцем чистим, з душею легкою. Тоді все стане на свої місця. І ти повернеш собі свою долю.
А Сашко після цього одужає?
Ти жоден обряд до кінця не довела, тільки гірше зробила. Просто так він не впорається. Маєш провести обряд зі свічками, який я тобі давала. Пам'ятаєш його?
Так. Запалити дві свічки, перев'язати червоною стрічкою і сказати слова заговору. Я папірець зі словами зберегла.
Правильно. Як зробиш все, маєш сама вкласти руку Олександра у руку Сніжани. Так ти допоможеш судженій парі згадати кохання.
Поліна розуміла, що їй варто дослухатися до бабусиних слів і відмовитися від коханого заради його життя. Вона згадала, що Сніжана мала їхати додому, і тому подзвонила сестрі і перехопила її по дорозі на вокзал.
Олічка, ти мене так налякала, як Сашко? Що кажуть лікарі?
Стан важкий, але я вірю, що все буде добре. І, до речі, ось це твоє. Твоє тобі віддаю із серцем чистим і душею легкою.
Ти що, здуріла? Та що мені для тебе шапки шкода чи що? Це взагалі зараз не на часі.
Ні, ні, так треба. Все, біжи на потяг, запізнишся. Я тобі подзвоню.
Того ж вечора Поліна провела таки обряд зі свічками. Минуло два тижні, і Олександра виписали з лікарні додому. Попереду його чекала довга реабілітація.
Саш, дивись, хто приїхав.
Привіт. Так кому тут ногу розробляти треба?
Сніжанко, а ти провідати нас чи знову на якийсь медичний симпозіум?
Допоможу тобі з реабілітацією, щоб ти у нас не був як кривенька качечка потім.
Поліна одразу помітила, що Олександр дивиться на Сніжану зі справжнім коханням, якого вона ніколи не бачила у його очах до себе.
Тримайся міцно, щоб не впасти.
Та не хвилюйся ти. Тепер він в надійних руках.
Невдовзі Олександр чесно зізнався, що відчуває кохання до Сніжани. Поліна усвідомила, що має його відпустити.
Дівчина, отак апетитно їсте булочку. Може, поростите?
А ти вирішив змінити аптеки на великий спорт?
У мене вихідний. А ти як? Як подруга? Вже розібралася з проблемами?
Мабуть. Ти казав правду. Якщо кохаєш людину і бажаєш їй тільки добра, інколи краще її відпустити.
А я от шкодую, що не був наполегливим. Ти навіть не здогадуєшся. Я був у тебе таки закоханий, але боявся підійти.
Ну, чого боявся?
Ну, ти така гарна, всі хлопці за тобою бігали.
А насправді тоді ти тільки мені один уподобався.
Серйозно? А чого ти цього не показувала?
Ну, баловна була. Хотіла, щоб і ти бігав.
Бачиш, я теж вже бігаю.
Може, сходимо якось на каву?
А чоловік, він не буде проти?
Розлучаємося ми. Вирішили одне одного відпустити.
А я тебе вже нікуди не відпущу. Бо, напевно, нарешті наздогнав свою мрію.
Поліна та Марк почали зустрічатися. Поруч із ним дівчина нарешті почуває себе по-справжньому щасливою. Олександр та Сніжана одружилися і чекають на народження сина. Бабуся каже, що не можна носити чужий головний убір. Так ви можете чужу долю собі взяти, а свою прогавити.